Вітаю всіх в Українському кризовому медіа-центрі. Це спеціальний проект Українського кризового медіа-центру «Кава з Трощинською». Я, відповідно, Тетяна Трощинська, журналістка. Поруч зі мною сьогодні моя гостя Іванна Климпуш-Цинцадзе, народна депутатка України, фракція «Європейська солідарність» і голова Комітету з питань інтеграції України до Європейського Союзу. Вітаю вас.
Вітаю, дякую за запрошення, пані Тетяно.
Профільна людина, та я би сказала, профільна, профільна людина і профільна експертка з усіх тем, які нас е, тригерять, турбують, які би ще слова підібрати, та особливо після двадцятого січня, після інавгурації нового американського президента Дональда Трампа, тому що розуміємо, що змінюються абсолютно обставини, пов'язані з безпекою, і змінюється роль, напевно, наших європейських партнерів доволі сильно, але... М- окрім тих тем, до яких ми зараз повернемося, я все-таки почну з того, що ми обговорюємо оцю добу останню. Це призупинення діяльності «Голосу Америки», це призупинення діяльності чи фінансування діяльності Радіо Свобода. Ми навіть нашу в заголовку сьогодні розмову назвали «Що замість «Голосу Америки», маючи на увазі не скільки медіа, та скільки «Голос Америки» як світового захисника демократії, напевно, та я би так сказала, і розуміємо, що є з цього приводу сумніви. Отже, те, що ви зараз бачите, пов'язано, власне, з закриттями цих двох великих впливових медіа, особливо впливових на країни, на інші країни та на аудиторії в країнах, де менша демократія або де демократія лише розвивається. Які ваші відчуття і оцінки?
А, ну, ви знаєте, мені видається, що є а, там, з точки зору України два, а, два шари впливу. Один – це цей глобальний, про який якраз ви запитуєте, пані Тетяно. А, і йдеться про те, що Америка, яка мовила голосом свободи, голосом правди, а, голосом аргументів, голосом об'єктивної реальності протягом понад там вісімдесят роки, років, якщо я не помиляюся, та «Голос Америки» вісімдесят три, сімдесят п'ять, а наше Радіо Свобода, яке там до нас працювало, та, вони зараз, ну це, це мені виглядає, вибачте, як певне, певною мірою самогубство.
Так.
Через те, що будь-який вакуум е, інформаційний, він одно, ну, однозначно дуже швидко буде заповнений тими, хто не шкодує коштів на пропаганду, на маніпуляцію, на е, просування своїх наративів. І це точно йдеться про Російську Федерацію, це точно йдеться про Китай. Це буде йтися і про менші е, країни, да, там, наприклад, про Іран, е, про Ті країни, для яких взагалі немає жодного значення ні демократія, ні правда, ні е, стандарти журналістики. І всі ці речі, вони однозначно, як на мене, дуже сильно підважать вплив Сполучених Штатів у світі і точно не зроблять Америку great again. Е, точно будуть, ну, забирати цієї, цю м'яку силу. Це вже, вже, скажімо так, другий такий е, серйозний крок, коли Америка, я знаю, свідомо чи не свідомо, свідомо, напевно, з точки зору нової адміністрації, позбавляє себе можливостей впливів у, е, у світі, починаючи з закриття ю ес ей ді, а зараз із закриття іномовлення, де-факто.
Ну, мовлення так.
Ми з вами знаємо, скільки, е, ну, наскільки уважно люди в закритому просторі Радянського Союзу слідкували і намагалися, попри всі заглушки, та, слідкувати за цими голосами, ще бі бі сі, ще, ну, дехто каже, що, слава Богу, лишається бі бі сі в цьому сегменті, лишається, може, Deutsche Welle в цьому сегменті так само, дехто говорить про французькі медіа, але точно оцієї потуги такої світової буде дуже серйозно не вистачати. Я хотіла би вірити, що це йдеться про призупинення, а не про повну і остаточну, повне і остаточне закриття цих служб. На, на даний момент ми чуємо про те, що людей відправили в так звані адміністративні відпустки, але чи поновиться це мовлення, в мене є великі сумніви. До речі, мені видається, що тут це теж грає на користь популізму, а це точно грає на користь тих, хто не зацікавлений в там, глибокому аналізі різних процесів, у аналізі реального відділення от, зерна від, від усякої полови. І це, як на мене, досить небезпечно для взагалі майбутнього демократії у світі, не тільки Сполучених Штатів, а взагалі демократії у світі. Що стосується другого шару, про який я відразу сказала, та це шар якраз внутрішньоукраїнський. Ми з вами знаємо, що, на жаль, протягом дії воєн... ну, правового режиму воєнного стану в нас дуже серйозно обмежилася свобода медіа в Україні, дуже серйозно обмежилася свобода слова в Україні. І очевидно, що і, і ну, насамперед Радіо Свобода і Голос Америки, вони були тими майданчиками, які давали якісну, високостандартну, глибоку, аналітичну, змістовну, не хай, не хайпожерську журналістику. І це означає, що коло тих медіа, які продовжують діяти в такому сегменті в Україні, воно, ну, жорстко скоротилося. Це для нас величезний виклик. Це для нас величезний виклик, особливо на тлі того, коли, ну, скажімо, держава не повноцінно фінансує, навіть відповідно до закону, неповноцінно фінансує суспільне мовлення і е, одночасно е, ну, такими е, державними коштами, коштами платника, платників податків фінансує е, придворні медіа. Ми, ми чуємо і про останні розслідування про те, як насправді деякі з них сформувалися під час дії воєнного стану, як «Ми Україна», наприклад, та і е, починаючи з якогось там конфіскованого і незрозумілих обставин переданого обладнання для цього медіа і величезних замовлень на сотні мільйонів гривень від держави, на відміну від того, щоб фінансувати мовника суспільного. Дехто, я навіть звернула увагу, пані, здається, пані Наталя Лігачова запропонувала, що а ось, можливо, це якраз би був той час, коли вся редакція, скажімо, Радіо Свобода українського могла би, ну, стати частиною суспільного мовника, але держава мала би вкластися додатково в та, та, тобто в, в, ну, це розширення, скажімо так.
Угу. На Суспільному є вакансії. Угу.
Ну, але я не бачу апетиту в нашої держави е, не, ну, створювати і підтримувати е, реальні медіа. І тут, напевно, це про нашу з вами теж спільну відповідальність, не стільки ну, там, журналістську, щоб надавати інформацію, а нашу як споживачів е, інформації підтримувати.
Так.
І, знаєте, ми всі вміємо, ну, зараз там, очевидно, з пріоритетних е, завдань, ми всі вміємо там зібратися, там, скластися на РЕБ, скластися там на дрони, скластися на якісь потреби, на машини, скластися на якісь потреби фронту. Але тут, напевно, треба говорити про те, що і ось е, фінансуванням, е, ну, таким загальним, суспільним е, фінансуванням медіа ми мали би підтримати незалежні медіа. І це про те, що якщо ми хочемо отримувати все-таки серйозну і об'єктивну, збалансовану відповідно до стандартів інформацію.
Вже є заява вчорашня державного секретаря Рубіо про те, що мир, вони вживають слово мир, та й тут треба розуміти, що наша аудиторія в Україні може абсолютно по-різному ставитися до слова мир, і ми розуміємо, що можна за ним мати дуже багато різноманітних значень, але ми розуміємо, що американська сторона вживає слово мир, тому що це важливий меседж Дональда Трампа, та, який, яким він послуговується. Отже, Рубіо каже про те, що мир складається з двох кроків. Перший крок – це припинення вогню, другий крок – це або перегов, або діалог, або човникова дипломатія, але другого кроку не буде без першого. Першого кроку, як ми бачимо, ну, є воля України, так, стосовно тридцятиденного припинення вогню, але немає при цьому волі Росії, навряд чи вона буде. На якому етапі от зараз воно все, з вашої точки зору, опинилося?
Ну, ми одночасно з вами вже почули також від президента Трампа про те, що нібито десь на вівторок він планує а, розмову з Путіним.
Так.
І це означає, що певна підготовча робота е, на основі візиту Віткофа та його спеціального представника до Російської Федерації відбулася, і, ну, якийсь там свій перелік, як завжди, додаткових умов Росія виставила. І ми з вами також почули протягом цих останніх кількох днів, і мені страшно, що ми знаходимося в інформаційному шумі, та, тому що ви, ви праві, мені би хотілося, щоб, ну, ми більше там якось фокусувалися на тому важливому, що, що для нас є принциповим, а не весь час були змушені реагувати на, на ті чи інші заяви.
Угу. Як, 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 як песики, знаєте, які весь час бігають до, ці, до цього смаколика, та?
Та. Ну, от та, нам, нам <laughs> дійсно хотілося б, знаєте, щоб ми вміли тримати в фокусі те, що е, для нас є принциповим, бо так багато всього, ну, звучить, що мені видається деколи, що в світі забувають про те, що, а, власне, Росія веде агресивну терористичну війну проти України.
Угу.
Всі говорять про а, якийсь примарний мир, всі говорять про а, там, перемир'я, про зусилля, про, про те, що сказав чи не сказав очільник Білого дому, що сказали його помічники, чи там держсекретар і так далі, але одночасно не, мені здається, десь сходить з усвідомлення людей, що а в цей час ми з вами кожен день живемо під атаками Російської Федерації, що е, продовжується намагання наступати на лінії фронту, що міста українські далі е, піддаються ось цим ракетним обстрілам, шахедним обстрілам, і вмирають люди, і а, знищується, знову ж таки, і інфраструктура, і, і будівлі житлові, і багато чого іншого. А, так от, коли ми говоримо про те, що, а, так як ви Питаєте, та, що, а що тоді, до чого домовилися, то мені видається, що на даний момент ми вже почули ці ознаки усвідомлення Сполучених Штатів, що, а виявляється, це не буде так просто, а виявляється, це не буде так легко. А вони, звичайно, намагаються звучати оптимістично, що, мовляв, ось-ось ми там домовимося з Російською Федерацією, але, як на мене, це вже виглядає досить е, сумнівним, що їм вдасться домовитися з Російською Федерацією.
А хто наші друзі? І що сталося, чому вони мовчать або чому ми до них не, не, не дісталися?
Я думаю, що всім нам, та, хотілося б якось так вже побачити хвилю м, дій і громадянського суспільства Сполучених Штатів Америки, бізнес-асоціацій, ем, ну, тих, тих яструбиних сил в республіканській партії, які активно нападали на Байдена, що, мовляв, він недостатньо надає допомоги Україні, тих же демократів, які надавали, надавали е, серйозну допомогу Україні і готові продовжувати там відстоювати ну, свою позицію.
В П К? Так.
Але ми поки що бачимо ну, такі поодинокі виступи, та, поодинокі якісь заяви, які точно не трансформуються в потужний тиск на адміністрацію Сполучених Штатів Америки. Я думаю, тут кілька речей. Будь-як, після будь-яких виборів, оці перші місяці та в будь-якому випадку а, нова команда дістає ну, такий великий карт-бланш на те, щоб щось зробити. І е, правильно чи неправильно, тобто вона починає це реалізовувати, і суспільству потрібен певний, певний час для того, щоб на це зреагувати. Це перше. Друге, ми все ще з вами дійсно маємо серйозну підтримку американського суспільства. На даний момент п'ятдесят дев'ять відсотків американців вважають, що там неправильною політику Трампа по відношенню до Росії, п'ятдесят п'ять відсотків неправильною по відношенню до України і вважають, що треба допомагати Україні, а одночасно вісімдесят відсотків американців не довіряють Путіну. Ну, тобто це величезний ресурс, з яким потрібно працювати. І я вважаю, що наше найперше, найперші зусилля, але зусилля в системній роботі, і тут я, напевно, про наболіле, вони би мали полягати в роботі з американським а, суспільством на різних щаблях, на різних рівнях, різними а, інструментами, починаючи від нашого громадянського суспільства, починаючи від наших митців, а, починаючи від а, свідомої, скоординованого зусилля нашої держави Дати серйозний голос людям, які пройшли окупацію, чи людям, які пройшли полон, чи людям, які е, ну, втратили домівки, втратили когось в родині, дати їм цей голос у Сполучених Штатах Америки. Я це пропонувала ще на початку двадцять третього року, після одного зі своїх відряджень в Сполучені Штати Америки. Ну, оскільки я пробувала достукатися до керівників там в парламенті, я просто написала вже тоді звіт з пропозиціями конкретними, а що можна робити, як це можна реалізувати, причому працюючи не суто в Вашингтоні, ну, але а, воно так і вкануло в пісок, і, на жаль, ми бачимо дальшу, подальшу цю монополізацію діалогу зі Сполученими Штатами Америки, яка є дуже небезпечною. Чому небезпечною? Тому що, як ми бачимо, коли з'являється кризова ситуація, то в Україна сама себе позбавила будь-яких інших додаткових інструментів і а, ліній, і шляхів, струмків взаємодії зі Сполученими Штатами Америки, якщо це не Банкова і там п'ять-шість менеджерів Банкової.
Угу.
Це означає, що е, без повернення до реальної системної роботи зі Сполученими Штатами на різних рівнях, почина... а, релігійні організації, це ще надзвичайно велика і серйозна а, ну, потуга, да, на, на, на рівні яких ми би мали продовжувати роботу зі Сполученими Штатами. Так от, без відновлення системної роботи на, на багатьох рівнях, починаючи від там, а, очевидно, там, президентського і там, суто дипломатичного, офіційної дипломатії, але так само і парламентської дипломатії, включно з опозицією, з опозицією ми теж можемо багато що зробити для, для держави, а не воювати кожен раз за будь-яку там міжнародну поїздку, а, і потім до кінця не знати, в останній день отримувати в, в останній день отримувати погодження.
Випустять чи ні, так?
Це точно не допомагає тому, щоб ти, ну, спланував свою роботу е, за кордоном якісно, правда? Бо ти не знаєш до кінця, що ти приїдеш чи ти не приїдеш, і ти не хочеш виглядати ідіотом перед людьми, що ти в останній день відмовишся, домовившись про всі свої а, зустрічі.
Угу.
Громадські організації, знову ж таки, культурні організації, релігійні організації. От без цієї системної роботи нічого не буде. Ну, не вдасться нам, нам, нам бути почутими. Тому це друге, та, ну, це суспільна ця вся історія. Ну, і, ну, суспільна ширше, та, тобто і парламентська, і громадська, і так далі.
Парламентська. Суспільна ширше. Сус... Так, так.
А поза тим, ну, та, ми маємо так само думати, як зі Сполученими Штатами, цими Сполученими Штатами на даний момент, чим їх е, зацікавити. Але коли ми пропонуємо Коли ми виходимо з якимись ініціативами, чим їх зацікавити, ми також маємо добре прораховувати потенційні наслідки цього зацікавлення.
Чи є реалізм у тому, що можуть бути інші безпекові формати, ну от такі серйозні формати безпекові, не лише зброю постачати, а, е, умовно кажучи, брати участь силами безпеки й оборони не лише у форматі НАТО. Я не є НАТО-скептична, <laughs> але я розумію, що багато українських громадян можуть стати НАТО-скептичними, до речі, це теж не є дуже добре, але ми нічого не можемо зробити, тому що розчарування так чи інакше, ну, приходить до людей.
Я взагалі вважаю, що найближчим часом ми будемо мати серйозний виклик з тим, що українська громадська думка буде рухатися в бік НАТО і Євроск... ЄС скептицизму.
Скептицизму, так.
Та? І я вважаю, що тут величезна взагалі завдання для всіх нас, хто це, хто, хто розуміє, усвідомлює ризики такого mm-hmm.
Це прикро.
повороту громадської думки, якомога більше працювати, пояснювати, роз'яснювати, аргументувати, чому це для нас є неприйнятним, ну, тобто як для країни з точки зору наших інтересів. Ну, але це там трошки інше питання. Я думаю, що ця коаліція рішучих, яка зараз десь формується, це десь є, ну, аналогія Рамштайну, тільки в інших, трошки в інших додаткових іще царинах з точки зору там можливого долучення до, до того, як... Мені не хочеться сказати, що це про гарантування безпеки, бо я не думаю, що це про гарантії безпеки, це про, може, якісь там механізми стримування Російської Федерації, можливе залучення і там вкладання свого ресурсу, в тому числі і людського, для того, щоб це стримування забезпечити.
Та, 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 я розумію. Угу.
Це якраз і є та форма, ну, новонародженого можливого інструменту чи спільноти, яка може, може вилитися, може і не вилитися в щось нове. Чи це там Європейський оборонний союз, чи це щось там умовно глобальне, ну, якщо говорити там і про Японію, і про Австралію, і про Канаду, та і про, про країни європейського континенту, і там про Туреччину в тому числі, то це досить тяжко на даний момент спрогнозувати, але безумовно зараз прощупується ґрунт для того, щоб зрозуміти, а як в найкращий, найефективніший спосіб можна гарантувати свою безпеку. Бо ми з вами бачимо, що на даний момент ну, підважується, ну, принаймні з точки зору заяв, з точки зору рухів різних з, з боку Сполучених Штатів Америки, підважується ось ця надійність п'ятої статті е, НАТО. Та, і ми бачимо також і, ну, наприклад, там Сполучені Штати кажуть, та, ми там готові захищати, там, більше готові захищати Польщу, ніж країни Балтії. Ну, десь отак, воно, воно десь так.
Ну, надійність підважується, я з вами згодна, але ж її так не перевіряли, якщо так за великим рахунком.
Ну, один раз перевіряли.
Один раз перевіряли.
Тільки тоді, коли був напад на, на Сполучені Штати Америки.
Ні, Штати, та, та.
Та, тобто якраз тоді, коли був напад на е, башти-близнюки. Та, це єдиний раз, коли застосовувалася п'ята стаття якраз на підтримку. І чомусь це ніхто зараз не, під, не нагадує, е, е, не нагадує президентові Трампу, котрий говорить про те, що, мовляв, там, ну, всі, всі е, країни Європейського Союзу, вони там, ну, країни там, європейські, е, е, да, члени Альянсу, вони, мовляв, отримали, ну, таку безкоштовну проїзд uh-huh.
Нічого їм не дали, та?
з точки зору своєї безпеки.